Усім привіт! Це розпакування клавіатури Genius Scorpion K двадцять. Окреме дякую сайту Розетку за оперативне оброблення та відправлення мого замовлення, яке я отримав на протязі трьох днів.
Тепер щодо клавіатури.
Клавіатури. Я прощаюся зі своєю старенькою Genius, навіть не знаю, як її звати. І переходимо до розпакування нової. У нас тут інструкція на всіх мовах, які ви знаєте і не знаєте, гарантійний талон і ще якась макулатура. А тепер сама клавіатура. Дуже порадувала коробка. Мінімальна і якісна. Клавіатуру підключив. Windows знайшов драйвера автоматично зразу, без ніяких проблем. Тепер стосовно підсвітки. Три режими, які нажимаються клавішею F N і S K. Це є середня підсвітка, максимальна підсвітка. Фари круті. Не знаю, чому їх сприймають за мінус. І ефект дихання. Клавіші підсвічуються рівномірно, на відміну від серії К дев'ять, за що їм великий плюс. Наклейку заберемо. Функціональні клавіші. Їх ви зможете подивитися в описі товару, а що найбільше порадувало, це мультимедійні клавіші стосовно плеєра. Де би він не був включений, наприклад, контакт. Музику переключає, беззвучний режим, звук регулює. В плейлисті орієнтується, чудово. Моя оцінка п'ять з плюсом за доставку, за товар. Дуже вам дякую. Усім рекомендую цю клавіатуру. Це найкращий варіант серед бюджетних геймерських. Макросів немає, але скажіть, будь ласка, хто ними користується? Все, щасливо.